Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як і де далі жити сусідам Олександра Сирова, мешканця села Петрівське, що на Ізюмщині. Доброго дня.
Доброго.
Що, він добрий сьогодні цей день?
Як сказати?
Сонечко світить.
Сонечко світить, сонечко гріє, весна прийшла. Ой, дай Бог, щоб ми вдома жили, щоб нікуди більш не бігали, не їздили, не виїжджали. Так як ми прожили 6 місяців ні в своєму домі, ні в своєму селі. Село Іванівка. Виїхали 15 апреля, квітня, да? Квітня. І аж до вересня були. Оце бачите, руський мір.
Прийшов до цієї будинку.
Прийшов до цього будинку, це сусідська хата по сусідству. Оце таке.
Як їм далі жити, я навіть не розумію.
Як жити, ніхто не знає. Виїхали вони, зразу виїхали. Десь зараз там у Харкові, тут у неї дочка, у цієї бабушки. Забрала дочка. Був прямий прильот вночі, так як розповідають. Оце таке. Вон там вон осколки, там на городі є прильот. Білі рашисти з Дінця. Ну, в селі ж стояли свої. А летіло відтіля, все із Дінця летіло. З Великої Комишувахи летіло. Там вони були. От. Ну, тут їх не було. Ні, вони були, але вони були 5 марта були рашисти, прийшли. Заїхали 5 марта. Постріляли неділю, і 11 марта вони уїхали. Зібралися, уїхали. Як приїхали з Гусаровки, так на Гусаровку і повернулися. Їм далі не дали проїхати, підірвали мост у Грушувахи, підірвали мост через канал. І далі вони не змогли пройти. Оце таке.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Що йде війна? Ну, Росія не хоче, щоб ми жили краще.
Не хоче бачити нас вільними.
Вільними. Не хочуть бачити нас вільними, не хочуть нас бачити, щоб ми жили лучше їх. От цього воно все. Оце всі ці путі затівають, все це роблять. І поки воно буде, Надіємося, що закінчиться.
Коли буде перемога?
Перемога в цьому році.
Скоро вже.
Скоро.
Подивились будівлі. Страшно, що дивитися, так?
Страшно, страшно, що страшно. Люди всю жизнь, по пів жизни, пів жизни собирали, пів жизни, да.
Собирали, робили і маємо те, що маємо.
Строили, собирали. И в один момент русня все разрушила.
А як з гуманітаркою це у вас?
Да дают. Гуманитарку дают, но я считаю, она нам уже не нужна.
Можна обійтися.
Можно обойтись. Все есть во всех. И покушать есть, и все есть. Вода есть, газ есть, свет есть. Що нам треба? Гуманітарку треба туди.
Хлопцям.
Туди, і хлопцям, і там, де зараз біля Бахмута, ніже і вище сюди, до Куп'янська, там, де обстрілюють, там села страдають, люди страдають, хто виїхав. Я дивлюсь карту бойових дій кожен вечір.
Ну що, провідали сусідів, да?
Провідали.
Як оце їм жити?
А, як жити? Тяжко жити. І трудно сказати, як їм жити. А жити треба.
Без допомоги якоїсь?
Ну, допомога яка? Допомога, этот самый, государство ж, мабуть, допоможе після війни, після победы. Скоро.
Ваші побажання.
Бажаю всім терпения, благополучия. Ну, победы.
І скорішої перемоги.
Скорейшої перемоги і победы.
Добре, дякую вам і до перемоги.